Вітаю! Російські олігархи починають кричати, що треба завершувати війну. Спочатку заморозка, потім підписувати. Дерипаска, японське медіа, давав інтерв'ю і щось вже так, як казав Хвильовий, подалі від Москви. Давайте це проаналізуємо. Крім цього, є і деталі прильоту по Липецькій, по Липецькому аеродрому. сімсот кабів ес бе у з зе ес у просто забаранили там. І ну, сімсот кабів – це насправді дуже крута робота, тому що вони не полетять в Україну і збережуть просто сотні, а то й тисячі життів. Друге, що в нас є, це деталі з нового збитого вертольоту. Ще один вертоліт пішов на дно, українські еф пі ві-дрони показують силу і потужність. От, і це якраз таки дуже круто, тому що вертоліт, який коштує кілька мільйонів доларів, збивається дрончиком, який коштує триста. Ось така <laughs> от несправедлива для Росії математика. Ну і, власне, Блумберг вийшов з новиною, що російська економіка перегріта. Отак от поставили на військові рейки економіку і тут же перегріли, тому що при владі одні диктатори і бовдури. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, складемо всі ці пазли. Але попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ви знаєте, що нас атакують російські боти. От, але щоб в них не вдалося, а вдалося в нас із вами, ваша підписка підкидає в нас гору їхні скарги до одного місця. Тому, будь ласка, підпишіться прямісінько зараз. Чорна кнопка під цим відео, натискаєте і поїхали. А друга річ, яку я попрошу, це донат. Ми збираємо з вами на п'ятдесят дев'яту, дев'яносто третю. Ми збираємо з вами на Хартію, Червону Калину, Донбас, сто дванадцяту. Одним словом, ми збираємо там на добрих вісім батальйонів, один мільйон, всі хлопці на передовій, дівчата, і їм треба закрити просто нагальні потреби. Комусь лафета, комусь еф пі ві-дрони, комусь Мавік, комусь дійсно треба а, купити просто Starlink. От, але все це дуже горить, кипить, і ви це відчули, і вчора дуже класно попрацювали, уже практично триста тисяч. Ще доби немає, а ми рухаємося до трьохсот. Загалом нам треба мільйон, тому, будь ласка, включіться, насправді дуже важливо, тому що це якраз такий оперативний збір, командний збір ми його називаємо, от, але він насправді дуже важливий. Е, Ніна Ващенко, вісім тисяч сто п'ятдесят гривень, це просто топ. Олег Руденко, п'ять тисяч гривень. Друзі, дуже дякую, ви просто лідери сьогоднішнього, вчорашнього дня. От, чесно, я дуже радію, у нас з вами середній донат сто і п'ятсот гривень, є двісті триста, це просто ідеально. Просто ідеально то, як ви насипаєте, я вам говорив, що це чесно зароблені гроші. Ну, от, тому це не може бути мільярд, мільйон чи двісті мільйонів. А Коли ти працюєш і заробляєш, а не крадеш в держави чи бюджету, то донати от якраз саме такі. Дуже дякую лідерам нашого сьогоднішнього дня і дуже дякую за кожен донат, друзі, це дуже потужно і сильно. Це якраз ті цифри, які визначають отой справжній середній клас, на якому тримається Європа, на якому тримаються Штати, на якому тримається Японія. Чесні, порядні люди, які заробляють чесні, порядні гроші. Ну от зараз ми їх об'єднуємо, ці гроші по сто-п'ятсот гривень, є по тисячі, до речі, чоловік десять-п'ятнадцять. Ну от, я, я всі дивлюсь, я дивлюсь, і хто на PayPal шле, і в Монобанку шле. Ну от, це дуже сильно. Дякую кожному з вас. А зараз давайте поговоримо про аналітику, поговоримо про Дерипаску. Пам'ятаєте, в нього була ще кохана рибка, но рибка <laughs> зробила не дуже хороше чудо. Спершу виконала три його бажання в ліжку, а потім пішла і злила це все в медіа. Дерипаска, правда, теж хотів її, но що то поки що не вдається до цього сценарію. Але пішов по сценарію іншому і каже, що, слухайте, війну треба завершувати. Росія більше двохсот мільярдів потратила не на то. О, треба ж було тратити на економіку і на бізнес, а вони тратили на війну, і сказав, що він війну не підтримує. Ви знаєте, що в Дерипаски забрали там невеличкий е, готельний комплекс в Сочі. Ну, от, ну, типу, в перші дні він так сказав, що не дуже то й за, але активно й не критикував. Ну, от, і в нього забрали невеличкий готельчик. Дерипаска відноситься до старих ще єльцинських еліт. От, і, власне, з Путіном він теж близько, але насправді він глибше, ніж Путін, старше, ніж Путін, з точки зору елітарності походження капіталів. От, тому інколи може собі дозволити більше. Ну і сказав, що війна в Україні – це божевілля. От, розкритикував витрати Росії, от, і сказав, що, власне, треба щось думати, він під санкціями в Штаті, в Австралії, в Японії, всюди, де тільки можна, і що треба торгувати з Азією, і загалом війну треба завершувати. От, ну, це насправді олігарх з першого рукостискання Путіна. Да, не Абрамович, який хоче там участвувати в мирних так званих переговорах, ну, але й це не якийсь там лошара із Москви, типу там корупціонер, да, який там вкрав мільярд. Цей крав десятками мільярдів. Ну, от, і він вважається один з топових, ну і божевіллям, а і завершувати війну ще поки що ніхто не закликав. Дуже схоже, що західні спецслужби взяли його за одне місце кріпко, от, і змусили виговорити ці слова. Я не вірю в те, що російські олігархи самі готові про таке говорити. От, але коли вони ризикують втратити свої мільярди за кордоном, то спецслужби їх змушують це говорити. Нагадаю, що в Дерипаски є активи в Україні. Головний його актив – це харківський псевдоолігарх Слухайте, забув прізвище. Власник <laughs> Металіста. Ну от, який збив людину спочатку на смерть, потім обіцяв яхту продати і не продав, який казав, що він король Харкова, а коли, коли Харків почали обстрілювати, сидить з Абрамовичем в Монако, в Лондоні, на Сейшельські острови літає, в цьому, в Баварії алкоголізм свій лічить, там є такий спеціальний ретріт-комплекс, Абрамович туди їздить, він їздить. Ну от. А, і ось цей російський олігарх, головний актив, на нього пишуть всі активи Дерипаски в Україні. Питання до влади, чому воно все не заарештовано, чому воно сьогодні не захищає Харків? Чому власність Дерипаски і ось цього харківського олігарха не працює сьогодні на оборону Харкова? Дніпра, де він заводики скупляв, да? Розумієте, ось це дуже погано. Да, він там зробив заяву, ця заява йому нічого не коштує. Він відсигналізував, типу, не заморожуйте на Заході рахунки. Ножа в спину Путіну він не вставив. Да, заява класна, за нею можуть піти певні дії, але поки що цих дій немає. Ми хочемо це бачити. Хочеш бути е- на Заході, хочеш жити, не тільки з рибкою плавати по Фінській затоці. Плати. І Україна може змусити його платити навіть без його бажання. Конфіскація. Це тут деякі псевдоліберальні економісти говорять націоналізація. Неправильно. Націоналізація – це в Латинській Америці, коли забирали американські активи, тому що їм так захотілося. А це конфіскація в війну активів агресора. І це треба робити. І ось ці всі псевдоукраїнські олігархи, які всі працюють на Москву, топ десять Форбса, да? Давайте з ними говорити, якщо на них пишуть Дерипаски свої активи, чому це все не працює проти Росії? Росія програє швидше тоді, коли їхні гроші будуть працювати проти них. Працювати треба, от як ес бе у з зе ес у, поцілили дроном ще один російський вертоліт на Курщині. Ну от, е, росіяни навіть виклали відео. Чесно, подивіться його тисячу раз, я їх, його покладу в WhatsApp канали і в Viber канали. Зайдіть і обов'язково там теж підпишіться. Ну от, е, вони це другий вертоліт. У нас є класний еф пі ві-дрон, новенький, модифікований. Ну от, і в Курській Народній Республіці вони його поцілили. Ну от, я знаю, що цей дрон готувався, інженери над ним працювали. Це була така достатньо складна, складна історія через те, що е, ну, насправді не просто так е, це робити. І весь світ мі- мі- мілітарний визнав, що українці зробили дійсно круту історію. Я знаю навіть інженерів деяких, які допомагали це робити, кодифікувати. Ну, круто, круто, в війну показуємо, що працюємо мізками. Це потужно. Ну, от коли вертоліт там, а це алігатор, до речі, це не простий вертоліт, це сім і десять і більше мільйонів доларів.
Ну, от, дрончиком за триста. Бум! Оце красота. Е, власне, що відбувається? Далі е, співпраця С Б У з З С У не закінчилась, і в Липецьку на аеродромі Липець-два поцілили сімсот кабів, там були винищувачі, вертольоти, все це теж почало загоратися, все це почало розноситися. Росіяни дуже сильно панікують. Ще один регіон включився в війну. Війна прийшла на територію Росії, отак от. І нехай вони це відчувають. Тим більше вже на офіційному рівні Міноборони Р Ф визнає, що українські сили ведуть потужні бої на околицях Суджі. Протягом доби активними діями підрозділів угрупування військ «Північ», резерв, що підійшли, ударами армійської авіації, вогнем артилерії припинялися спроби рейдових дій підрозділів супротивника вглиб російської території. Ну, знову ж таки, це вони так м'ягенько кажуть, але якщо зараз подивитися трошки більше деталей, то, наприклад, ми бачимо, що Збройні Сили України, ну, так говорять, я не знаю і не готовий брати відповідальність, бо є різні дані, щоб ми нікого не підставили. От, але що за сорок п'ять кілометрів російська колона була вражена Хаймарсом. Отак от. А, осколками там <laughs> добили кого треба. От, Хаймарси навели порядок, там їхали великі машини, які везли велику кількість російських військових, які типу мали зачищати наших, але щось пішло не так. І просто зараз є велика кількість фотографій в російському сегменті, е- в російському сегменті Телеграму, де, власне, видно, як їх всіх там порозносило. Ну, чимось стріляли, не знаю, Хаймарс, не Хаймарс, тут, типу ж, дозвіл треба Сполучених Штатів. Ну, от, дозвіл нам цей що ніхто не давав, а самі ми не могли використовувати. Ну, може, в них блискавка попала, не знаю. Але, як мінімум, бачимо, що ці, цілий батальйон, який їхав на допомогу е- російським окупаційним військам Курщини, він був просто знищений. Ну, кажуть Хаймарсом, але хто, хто ми такі, щоб казати, Хаймарс, не Хаймарс. Латиніна там включилась и вообще каже, что нельзя так делать. Ну, нельзя идти в Россию и бить там русских. Ну, вы что, вообще с ума сошли? Да, це тактический успех, но стратегически все проиграют, каже Латиніна. Потому що росіяни, вони ж сильні, ну нельзя так з Росією поступати. Мені здається, що в цієї старої андатри знову починається паніка, знову прийшов меседжбокс Кремля, і знову треба захищати Путіна, Росіюшку, матушку і все решта. Да, українці молодці, но це же і все, що після нового, ви знаєте, що це неправда. Отак от. А дехто з вас ще й навіть підписаний на Латиніну з стид вам і позор. От. Зато не стид і позор а ми бачимо російській економіці. Вони її поставили на воєнні рейки і одразу ж перегріли. Про це говорить Bloomberg, вийшли з аналітичним матеріалом. Говорять, що зростання обмежень у ключових секторах економіки Р Ф може призвести до стрімкого її охолодження. Перегріта економіка Росії наближається до охолодження. Трудові ресурси та виробничі потужності практично вичерпані, а будівельний та банківські сектори після скасування пільгової іпотеки більше ніж захищені від впливу надвисоких відсоткових ставок. Економічна активність у червні продемонструвала ознаки охолодження більшості секторів. Темпи зростання будівництва були найнижчими з двохтисячного року. Очікується, що В В П Росії підскочить більше ніж на чотири в річному вимірі у другому кварталі четвертого року. Зростання сповільниться до половини цього рівня протягом решти року і впаде до нуль цілих п'ять десятих – один цілих п'ять десятих наступного року. Ну, я думаю, що ріст російської економіки нуль цілих п'ять – це потужна історія. А нам вже кричали, пам'ятаєте, деякі депутати О П З Ж, та Росія з К Н Д Р работает. Да у них военные рельсы, Сталін при власті. І що, нуль цілих п'ять десятих ріст буде? От вам і Росія, сніп на глиняних ногах. Но Ельвіра Набіуліна, це така російська пропагандистка, яка там відповідає за фінансики, ну от яка платить деяким західним журналістам і виданням, щоб її піарили, що вона не з Путіним, хоча сидить з ним разом у бункері, заявила, резерви робочої сили і виробничих потужностей майже вичерпані. Отак от Набіуліна хоче підлизати Заходу, щоб все-таки дачу, діток, кілька офшорних рахунків все ж таки залишили. Бо якщо, а не, не якщо, як коли впаде режим Путіна, щоб тихенько можна було через Петербург на Фінляндію, а потім самольотиком поближе до Парижа. От отак от вона відправляє меседж. Я думаю, що просто західним спецслужбам треба жорсткіше її брати і нехай зливає більше інформації, впливати на цю економіку і банкротити її. От. Я знаю, деякі західні країни переживають, що post-Russian world, світ без Росії, що це щось страшне. Ну, я не знаю, я спілкувався зі своїми багатьма <laughs> друзями, західними політиками, не всі вони так кардинально налаштовані. Вони кажуть, ну дев'яносто перший рік прожили ж нормально, розпалося і світ став кращим. Тому так само треба робити тут. І наостанок я вам хотів сказати одну новину, я для вас спеціально знайшов. Є соціологія в Федеративній Республіці Німеччина, де половина німців бояться ескалації з Р Ф через розміщення ракет С Ш А в Німеччині. Дійсно працює пропаганда і Росія це нагнітає? п'ятдесят відсотків опитаних відповіли так, не питання, чи може план розміщення американських ракет в Німеччині призвести до ескалації. І вони вважають, так, буде ескалація. тридцять вісім кажуть ні, дванадцять ще не визначилися. Тобто, ну, якщо дванадцять визначиться і до цих тридцяти восьми, то п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ні, то дійсно більшість буде проти ракет. Проводили з третього по п'яте серпня, але, що дуже важливо, питали аж п'ять тисяч людей. Ну, тобто вибірка там просто ідеальна. Ну, от, е, канцлер Олаф Шольц стверджував, що ця зброя є стримуючим фактором і що її метою є запобігання війни. Згідно з опитуванням, сорок сім респондентів очікують такого стримуючого впливу на Росію. сорок п'ять бачать, не бачать цього ефекту. Німці дійсно дуже круті, вони змінилися, вони нам дуже допомагають, ми їх в цьому підтримуємо, ми не хочемо їх критикувати, це їхня соціологія, але ми як друзі і справжні партнери готові запропонувати угоду. Наприклад, якщо у вас більшість проти цих ракет, але ракети вже виплили з Сполучених Штатів, а ціль цих ракет захищатись від Росії, ну давайте зробимо лінію оборони, наприклад, в Харкові. І поставимо їх в Сумщині, в Харківщині і будемо захищатися від Росії. Вони летять на тисячу кілометрів. У нас, до речі, з Сумщини, з крайньої точки, ми до Москви там п'ятсот дев'яносто шістсот, може, кілометрів. Так що вони ще й круг такий почота можуть робити і падати прямо в Новоогарьово, в Кремль, або куди скажете. Тобто, якщо вам не підходить, не тормозіть і не повертайте прострочений товар, віддайте його нам. Тим більше він не прострочений, просто ви ще не готові їх брати. Буде соціологія більша, ми вам частину віддамо. Але давайте зараз комунікувати. Це свіжа соціологія, класна, політична пропозиція. Не підходить вам, давайте нам. Ми готові. У нас соціологія сто двадцять зі ста можливих. Все. Ні, ну є там два відсотки ждунів, звісно, що які там, ой, може не надо, з русскими можна договоритися. Ну от, розумієте, ось тут питання розміщення ракет не підходить вам, давайте. Ми точно на це готові. Давайте спілкуватись. Друзі, це вся історія із того, що є найсвіжішого, сімсот кабів знищили, це прекрасно, вертольоти, файтерджети. Ну от, знищений вертоліт просто дроном, гарні новини, наші працюють на території Росії, а світ звикає з думкою, що Росія не така сильна, як вона всім казала, і що червоних ліній в цій псевдодержаві немає. Те, що наші знаходяться там, це демонстрація того, що українське лідерство і українська потужність військова демонструють дійсно позицію сили. Якщо нам хтось говорив, що Росія сильна, Росію не можна перемогти, ось ви зараз бачите, що відбувається в Росії. До речі, Латиніна сказала, не все так страшно. Путин, он же не захочет менять триста этих квадратных километров на Донбасс или Крым. Вот так вот Латиніна захищає. Путін каже, це все бессмысленно.
Ну, от, але в світі чомусь думають інакше. І Фігаро, Телеграф, і Bloomberg, і Wall Street Journal писали зовсім інші статті. Ну, але хто такі Bloomberg і Wall Street Journal, якщо тут ціла Латиніна написала? Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, є смисл бути присутніми і бити росіян на їхній території? Нема смислу, я вже не знаю, Латиніну прочитав, вже починаю піддаватися російській пропаганді кремлівській. От, але я точно знаю, на що ніхто з нас не піддається, це, це в тому, що нема сумніву, що треба допомагати Збройним силам України. На вісім батальйонів ми з вами робимо великий командний колективний збір. Майже триста тисяч зібрали, рухаємося до мільйона, сто, двісті, п'ятсот гривень – це ідеальна допомога, і це буде дуже потужно. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться і скиньте своїм друзям це відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!